Вітаю глядачів на каналі The Developer Tells. Мене звуть Ростислав, і ми продовжуємо цикл відео, котрий присвячений SOLID принципам. В попередньому відео ми використали принцип Барбари Лісков для досягнення підтримки поведінкової специфікації між супертипом та його підтипом. Сьогодні на практиці ми розглянемо застосування принципу розподілення інтерфейсів. Для початку давайте розберемося, що таке інтерфейс. Це структура програми або синтаксису, яка определяє взаємодію між об'єктами і спеціальною поведінкою. Під час розробки архітектури програмного забезпечення опис інтерфейсу є дуже важливою частиною розробки. І саме тут Interface Segregation Principle вступає в дію. Його ідея наступна. Клієнтський код не повинен бути залежний від методів, які він не використовує. Тобто великі інтерфейси розділяються на менші, в ході використання яких клієнтський код не буде знати про поведінку, в якій не зацікавлена імплементація. Такі інтерфейси ще можна назвати цільовими або рольовими. Принцип націлений на хорошу гранульованість системи, легкий рефакторинг, додавання нових змін. Його ідея дуже схожа на GRASP принцип High Cohesion. А також це є ключовий принцип розробки розподілених систем та є одним із шести IDEALS принципів дизайну мікросервісів. Просто уявіть собі роздутий REST-контролер із усім на світі, щоб задовільнити потреби фронтенд аплікацій, фронтенд аплікацій для мобільних девайсів, мобільні додатки та різні сторонні third-party інтеграції. Але це вже зовсім інакша тема для розмови, яка заслуговує цілий окремий цикл відео. Давайте детальніше розглянемо застосування принципу на практиці. Отже, востаннє ми працювали над розробкою процесора, який опрацьовував YAML property файли. Нехай ми захотіли опрацьовувати також ще property файли, які знаходяться в нас безпосередньо в репозиторіях. Ви скажете, та в чому проблема? Ми беремо просто, додаємо до процесора нашого інтерфейсу ще один метод, який буде називатися Process Property Files. І в такому випадку ми просто візьмемо, імплементуємо в новому нашому класі, який імплементує поведінку для опрацювання property файлів, а той метод, який в нас не потрібний і відноситься до process YAML файлу, ми просто, скажімо так, з нього будемо відправляти unsupported processor operation exception з певним повідомленням. А в нашому стартері ми створимо Новий YAML Property File процесор, створимо новий Property File процесор і створимо список з даними процесорами, запустимо цикл і будемо викликати через try catch наші методи і просто логати, наприклад, повідомлення, якщо ми отримаємо unsupported processor operation exception. Насправді це є дуже поганий підхід, і це повністю порушує як Liskov Substitution, так і Single Responsibility. Тобто, взагалі всі ці принципи, вони між собою так чи інакше переплітаються. І, як бачите, в нас починає відбуватися певна складність і зав'язка на депенденціях між нашими абстракціями і імплементаціями. І, відповідно, нам потрібно щоразу якби робити наші компоненти якомога менш залежними один від одного. А так, щоб всі наші зв'язки, типу, залишалися тільки на бар'єрі з абстракціями. Давайте розглянемо правильний підхід до використання Interface Segregation принципу, який зможе нам допомогти, в принципі, розірвати от оці зв'язки, де клієнтський код знає про якісь нюанси імплементацій. Для цього ми створимо інтерфейс процесор. В нього буде два нащадки. Кожен з них буде нащадком, який буде інтерфейсом, який буде мати в собі один метод Process Property File для Property File процесора, а також Process YAML файл для YAML файл процесора. Як бачите, все дуже очевидно. В нас відбувається певного роду ієрархія абстракцій. Після чого все, що нам буде необхідно, це імплементувати дані інтерфейси. Property File Processor. Видаляємо непотрібний нам метод YAML Property File Processor. Нам не потрібні ось такі заглушки, які будуть створювати в клієнтському коді, як ми бачимо тут. Так, це у нас буде YAML Property File Processor Interface. Вибачте за назву, але наразі буде якось так. В нас були певні блоки коду, які, в принципі, робили залежність на поведінкові специфікації різних абстракцій. Саме тут чітко видно, що якби ми не хочемо опрацьовувати, наприклад, для якогось певного типу цей process YAML файл метод, і відповідно так само process property file.
Якщо б ми почали додати таким чином якомога більше імплементацій, тобто сьогодні ми опрацьовуємо property file processor, завтра нам прийшли вимоги там опрацьовувати XML якийсь там, наприклад, property file processor і так далі. Відповідно, оцей блок коду, він би збільшувався постійно з якимись новими, типу unsupported process operation exception, умовами, тобто ми почали би перевіряти на instance of. І це неправильний підхід надання клієнтському коду доступу до якогось публічного API. Відповідно, нам більше цього не потрібно. Ми використовуємо наразі напряму. Так, і property file processor. Так, ми використовуємо property file. Все. Давайте спробуємо запустити нашу аплікацію і подивимося, що вона відпрацьовує, все працює без проблем, без жодних помилок. Ми бачимо профіт, що наш дизайн стає більш чіткіший, точніший, в кожного інтерфейсу є своя чітка роль, не розмиваються межі, скажімо так, надання різного API абстракціями. Такий код легко буде протестувати. Відповідно, у нас є той ж самий high cohesion принцип, тобто високе зчеплення, якщо дослівно перевести. Ви, наприклад, подумаєте, от в мене на проєкті є Spring Boot чи там Spring якась аплікація, в нас там є один інтерфейс, в ньому є нехай 50 методів. І це якийсь є сервіс, який, в принципі, потім делегує REST-контролеру, який займається там певними своїми якимись обов'язками. Ось, і ви подумаєте, а давайте я зараз використаю interface segregation і поділю це все на менші одні. Такого робити не варто. Давайте підсумуємо. Отже, наслідуючи Interface Segregation принцип, ми можемо досягнути значної гранулярності нашого коду. Маючи більш рольові інтерфейси, ми не будемо пересікатися поведінковою специфікацією для різних типів імплементацій. Таким чином, ми зможемо робити менші компоненти, які будуть виконувати свою роль. Таким самим чином ми будемо підтримувати Single Responsibility і High Cohesion, що допоможе нам робити менші компоненти, які легше тестувати, легше буде підтримувати. І, в принципі, зміни, які ми будемо робити десь в тих чи інших компонентах, вони не будуть за собою нести якісь side-ефекти в інші класи.
Що є дуже важливо. Також, наприклад, давайте розглянемо Interface Segregation принцип трошечки з вищої точки зору. Наприклад, коли ми маємо інтерфейс такий, як REST, адже це є теж певна точка інтеграції, яка є в своєму роді інтерфейсом для взаємодії між різними, наприклад, сервісами там, чи веб-аплікацією і бекендом. І в такому випадку, для того, щоб в нас, наприклад, був застосований interface segregation принцип, ми використовуємо якби певні API gateway, які в свою чергу виконують от роль цього інтерфейсу, дрібнішого інтерфейсу. Наприклад, ми можемо мати різні gateway, які в свою чергу будуть покривати потреби веб-аплікації, які будуть покривати потреби API для доступу з мобільних девайсів і ще якихось там third-party integrations. Тому я думаю, що слідувати даному принципу необхідно на щоденній основі. Таким чином ви просто позбудетеся в майбутньому різного роду проблем із high coupling і low cohesion кодом. Надіюся, даний принцип вам допоможе досягнути кращої гранульованості вашого коду, вам легше буде відтестувати його та додати нові фічі. Наразі це все. Надіюся, вам сподобалося. Не забувайте проявляти свою активність, підписку, ставте палець вверх. Не забувайте написати якийсь коментар, можливо, у вас будуть якісь питання, на які я постараюся відповісти. А наразі до нової зустрічі. Побачимось!